Що хочу сказати. Перший основ...
Як вас звати і де ви знаходитесь?
А на халєру представлятися, правда? Що ви мене ще не знаєте, чи що я не можу зрозуміти? Що це таке взагалі? А? Ну як це мене не знаєш і представлятися? Як ти казав, моє прізвище занадто відоме, щоб я його називала, так? Насправді відоме, тому що цих паламарчиків, як я казала, по світу, як цих не лама, забрала назад. Ну, для тих, хто ще не знає, давайте знайомитись. Не давайте, давай знайомитись, правильно? Правильно, ми на ти.
На ти.
Так. Ми на ти не тому, що ми бухаємо за одним столом, а тому, що ми на рівні. Мене звати LYUBANYA. І все своє свідоме життя я турагент. Я навчалась на турагента, я ходила на практику в туристичне агентство, 8 років працювала менеджером, і ось вже 8-й рік я працюю власником, директором. <laughs> Я працюю директором туристичного агентства. Я живу туризмом. Залишала цю професію вже 12 разів, навіть не згадаю скільки разів. Був навіть момент, коли я, як в відомих американських фільмах, приходила в офіс з ящичком, і це все демонстративно складала перед своїм директором першим. І йшла додому. Вона казала «окей», бо вона знала, що мене вистачить на тиждень. Через тиждень я з цим же ящичком приходила назад в офіс мовчки. І вона знала, що все окей. Але, напевно, такої стресостійкої роботи, яка тебе закаляє, в житті не знайти. Через те, знаєте, де нервішки собі закалити. Я можу заявити не просто, що ми там турагентство в місті Нетішин, там місто Супутник, а сказати про те, що ми з 2016 року отримували щорічну нагороду «Оскар» в сфері туризму як найкраще турагентство серед міст з населенням 40 тисяч, серед турагентств України в містах з населенням до 40 тисяч. До речі, в нашому офісі дуже сонячно і затишно. І ті, хто до нас приходять, завжди кажуть: вау, у вас тут просто от заходиш і от одразу подорож, запах моря, хрускіт снігу в горах, і оцей от весь, вся оця от енергетика офісу, вона просто, ти такий приходиш і ти вже кудись хочеш. Але де ж ми знаходимося?
А ми в місті Нетішин, місто-супутник. Хто вчив географію, той знає, що в нас є атомні станції і є міста-супутники до них. А ми в центрі міста, знайти нас досить просто, кому буде цікаво. По прогнозу погоди, бачите, де ми є. Можете собі зорієнтуватися. І що хочу сказати, ми працюємо не на кількість, ми працюємо на якість, ми працюємо на результат. Окрім того, що я маю досвід стресостійкості і так далі, я ще й добряче свій час потанцювала на граблях в туризмі. Напевно, щодо авіаквитків, найдорожчий мій прокол був – це заміна букви вартістю $50. Це одна буква в квитку. Тоді це був, якщо не пам'ятаю, з 2011 рік. Це були мега шалені кошти, але це був мій прокол. І, до речі, про це ви теж будете читати далі, слухати, читати. Це важливий момент. Зараз, до речі, його можна трішки виправити лояльніше. Авіакомпанії більш такі стали лояльніші. А на той момент все було дуже так серйозно. Зробив помилку – заплати. Через те досвід турагента, напевно, один із найдорожчих в світі, бо навіть от така от маленька, здавалось би, помилка коштує досить великих коштів. Ну, я скажу так, що я взагалі, в принципі, я завжди намагаюся виходити з ситуації так, щоб комфортно було і мені, і туристу. В першу чергу туристу. Тому що я знаю, що задоволений турист, відповідно, я маю результат своєї роботи. Я ніколи не намагаюся вийти конфліктом, я дуже терпляча. Але якщо мене починають провокувати, шантажувати, я ніколи не провокую, не шантажую у відповідь, але я завжди знайду, що сказати і про що домовитися. І скажу так, моя особливість така, доки зі мною по-людськи, я теж по-людськи. Коли зі мною починають говорити не по-людськи, а якось зверхньо, ми переходимо на спілкування в рамках договору. В рамках договору всі ми знаємо, що в договорі сам винуватий. <laughs> Підписав сам винуватий. Це, до речі, теж сказав колись мій турист, коли я йому давала договір, він його, не знаю, скільки разів ми з ним заключали договори, тому що подорожувала людина досить часто. Кожного разу підписуючи, він каже, я кажу, може ви прочитаєте хоча б? Він так бере договір, бере ручку і каже, та що тут, каже, читати, сам винуватий.
Але скажіть, що потрібно для того, щоб почати подорож? От.
Ну, напевно, про це можна взагалі окремий гайд писати, про список документів, які необхідні для подорожі. А в даному випадку, скажу так, основне – це закордонний діючий паспорт.
Для дорослого, для дітей, для дітей немовлят від народження і далі ми маємо мати закордонний паспорт. Що має на увазі діючий? Якщо він у вас, в ньому є терміни дії, які вказані, для України він є діючим, але більшість країн мають обмеження. Тобто, наприклад, для деяких країн наш паспорт має бути дійсний півроку з моменту повернення з цієї країни. Є країни, для яких достатньо 3 місяці, є які місяць, є які взагалі там їм все рівно.
Ого.
Це момент, який є, і ті, хто скористалися нашими послугами хоча б раз, за десь 7,5 місяців до закінчення терміну дії отримують від нас повідомлення щастя, що зверніть увагу, у вас закінчується термін дії закордонного паспорту, і з такого-то числа більшість країн просто вас не приймуть. Заздалегідь, якби потурбуйтеся про новий закордонний паспорт. Сказала LYUBANYA, в якої в доньки закінчується в грудні місяці, буде півроку до терміну закінчення дії паспорта, і вона ще досі для неї новий не зробила. Якби всім говорю, а собі все в останню хвилину. Чому попереджуємо так заздалегідь? По одній простій причині, що, по-перше, час на виготовлення нового. По-друге, не бігати потім з гарячки в останню хвилину, там бігом це зберігаєш, платиш величезні кошти. І ніколи не забуваємо, що виготовляють закордонні паспорти машини, які мають властивість ломатися, переналаштовуватися, закінчуватися якісь до них розхідні матеріали. І не забуваємо, що ми живемо в війні. Виробництво може просто не стати в один прекрасний момент, і, відповідно, термін виготовлення затягнеться на якийсь період часу. Через те робіть це заздалегідь. Якщо ви боїтесь, що ви здасте закордонний паспорт, і вам раптом треба буде виїжджати, неважливо з якої причини, пам'ятайте, ви завжди можете залишити закордонний паспорт. Ви пишете заяву, у вас він залишається, а новий просто в цей період виготовляється. Це така собі підстраховочка.
Ого. Класно.
Так. Якщо цікаво буде про закордонні паспорти, <laughs> можна робити ще один окремий просто гайд, тому що дійсно, здавалось би, такі банальні речі, а не знаючи нюансів, можна ось так от потрапити. Були такі вже нюанси теж.
Може, в коментарях, щоб нам хто написав, кому що хто цікаво,
Якщо комусь цікаво, то напишіть в коментарях.
яку тему на майбутнє можна.
І я це підготую, розжую, розкажу, на що звернути увагу, що таке закордонний паспорт, що таке дитячий закордонний паспорт, в чому їх різниця, чим вони відрізняються, що потрібно, як подати, як оплатити, як зробити, щоб ви мінімум часу витратили на то все і отримали максимум потім користі від самого документу. Все, закордонний паспорт зробили, термін дії перевірили.
Авіаквиток. Де його взяти? 350 тисяч авіакомпаній, якісь десь кудись літають, як їх знайти? Я скажу так, особисто для початківців я рекомендую три сайти. Три сайти – це Skyscanner, це Tickets.ua і Sales. Чому? Це буде просто для вас, як для користувача. Ви собі зайшли, виставили параметри, подивилися і зайшли. Але купуємо ми авіаквитки на сайті авіакомпанії. Що за авіакомпанія летить, завжди можна зайти і подивитися. Чому на сайті авіакомпанії? Лише там буде дійсна ціна. Ні в кого не буде дешевшої ціни, ніж на сайті авіакомпанії. Це вже перевірено, вірено, тому що навіть якщо на якомусь сайті ви знайшли там квиток 100 євро, і ви такі: а, квиток 100 євро! І такі тиц, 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 і доходите до пункту оплата, а вам пише плюс аеропортові збори 400 євро. І ви такі, типу, що це? Що це значить 400 євро? За що? Тобто фактично квиток 100 євро, але ніхто не говорить, що є аеропортові збори. На сайті авіакомпанії цю суму ви бачите одразу всю. Через те заходимо, дивимося, давайте сьогодні з вами спілкуватися на прикладах. Я рахую, що коли ми маємо приклад, це легше запам'ятати. Ми будемо сьогодні летіти з Варшави до Мадриду, з Мадриду до Нью-Йорку. Саме такий сегмент. З Варшави до Мадриду ми будемо летіти польськими авіалініями LOT, тобто ви зайшли на сайт, вибрали, подивилися, о, окей, підходить. Заходимо на сайт авіакомпанії LOT і вже там безпосередньо дивитеся свій квиток, знаходите його. До речі, дуже часто, якщо не помиляюся, сайт Skyscanner, коли ви натискаєте «Бронювати», він вас відправляє на сайт авіакомпанії одразу. Тобто взагалі не треба паритися, все придумали за вас. Тут все просто. Моя порада: завжди реєструйтеся на сайті авіакомпанії, це вам дає доступ не лише до бонусів на майбутнє, там ви будете отримувати, якщо захочете, інформацію про знижки на рейси, ви зможете швидко мати доступ до свого бронювання. Ви зайшли, зареєструвалися, особистий кабінет, мої квитки там пишуть або мої бронювання, і ви бачите, що у вас заброньовано, які є зміни, тобто ви там зможете це все переглядати. І більшість авіакомпаній мають мобільні додатки, застосунки. Мобільні застосунки, де ви завжди зможете це подивитися, зробити, поміняти якимось чином і вносити зміни. Це досить таки зручно, тому обов'язково це зробіть. З 450 тисяч листочків я розповіла за весь цей час аж 3.